Друзі, привіт! На кухні експромт. Овочеве рагу, простеньке, далі нікуди. Кабачок або баклажан без шкірочки, без насіння. Молодий зелений горошок мозгових сортів солоденький, шматочок перцю і зубчик часнику. Нарізаємо приблизно одної товщини шматочками, щоб швидко, буквально за 3-4 хвилини приготувалося. Викладаємо на добре розігріту сковорідочку з краплею масла. Можна використовувати вершкове, топлене, кокосове або рослинну олію. Смаку нашій страві і аромату додасть сіль, перець чорний, спеції за вашим смаком, можна червоний гострий, якщо ви так полюбляєте, і бальзамічного уксусу в кінці приготування. Присипати можна кунжутним насінням для смаку також. Часничок і пів помідорки в кінці приготування. Плита в мене електрична, тому я виключаю і залишаю доходить. Чому пів помідорки? Щоб не було дуже вологе рагу, щоб було таке все-таки сухеньке. Та й все, друзі, збираємо наш чарівний швидкий сніданок, а то буде, як в тій приказці, вміла готувати та не вміла подавати. Хлібчик підсушений в тостері, в мене цільнозерновий, корисний, правильний. Ось саме під час подачі можна поливати легенько бальзамічним оцтом, а краще таким густенький крем-бальзамік є. Можна покришити зверху шматочки бринзи соленої, а можна просто моцарели пластиночку викласти, присипати насінням, горішками і так далі. Друзі, я бачу, що мої відео дивляться і інші блогери, які знімають подібні, швидкі, такі простенькі, корисні, красиві рецепти. Я вам дуже вдячна за коментарі. Мені приємно, я також заходжу на ваші канали. Набираюся там наснаги на зйомки відео. Рецепти народжуються швидко, прямо на ходу. Так що, друзі, подобається, готуйте, приготували, пишіть. Традиційна рубрика на прощання, декілька слів і погода за вікном. Сьогодні сонячно, надзвичайно красиво, тепло, чудово. Ось такий вид в мене. Я живу на криші, як Карлсон, тобто квартира остання під кришею. В горах часто буває прохолодно, особливо вночі. У нас завжди тепло і радість, сонечко сходить і заходить, і навіть місяць видно за горою, частинку буває вечором. Половина вже зайшла, половина не заховалася. Це так казково, друзі, казково, феєрично. Там видно костьол дуже високо і далеко. Ось шпіль видно з правої сторони вверху.
І традиційно на завершення готуйте своїми руками, оберігайте і дивуйте своїх близьких. Бережіть, кого любите, смачного вам, добра, здоров'я. Всім бувайте!